Всім привіт! Мене звати Віталій, і ми продовжуємо наш екскурс у світ South Park The Stick of Truth. В попередній частині нас навчили трошки битись і відправили з квестом знайти е, свиту Картмана, привести його найвірніших воїнів для того, щоб відбити у злих ельфів е, палку істини. Ну що ж, йдемо е, шукати наших доблесних ельфів. Ну, щас насправді не ельфів, а так, спочатку сюди, тобто нам просто вліво. Угу, окей. Йдемо. А, це так зване швидке переміщення, тобто в Саус Парк, по Саус Парку розкидані отакі от е, прапори з дудочкою, де можна, в принципі, визвати тіми і поїхати на ньому в інший такий же, до іншого такого ж самого прапору. Фух, ну що ж, пішли. На нас напали з засідки. Давайте даємо, дамо їм відсіч. Хто б'є першим?
These land holes any dangers, new kid.
Yeah, you moved to the wrong realm.
Nice hair, douchebag.
Ви не бачите мої, моєї зачіски, вона під капелюхом. Першими ходять ельфи.
Fuck you! You want some of this?
You're hurt. This looks like a job for Paladin Butters.
А, в паладіна є можливість вилікувати,
Yeah, that's it, little buddy. Huh, I'm beat. I better wait a turn before I do any more healing.
не застосовуючи якихось е, зіль. Так. Баттерса є така штука, як е, молот бурь.
We're still doing this, right?
Вона б'є весь ряд, е, при умові, що ви вчасно натиснете кнопочку А.
Feel my righteous fury!
Nope.
Тиснути треба в момент, коли в його <clears throat> молоток потрапляє блискавка.
Hey, look, you're bleeding!
Так, нас вчать, як користуватися такою штукою, як огляд. На мені зараз е, крово...
Let's go, asshole.
кровотечення.
It looks bad. Here, take some of this magic cure potion.
І вчать користуватись е, целебним еліксиром, тобто простою водою, яка змиває з мене побочні ефекти.
Make sure you always carry a few potions. Just don't get grounded for raiding the apothecary's pantry like I did.
Так, окей, у нас є їхній клерик, це хлопець он з рогами, і лучник.
This sucks.
М-м- Пропоную випробувати, що таке всмятку. А, кожен раз, коли кулак з, е, опускається, нажимати А.
You're not waiting on me, are you?
І вбити клерика.
You'll pay for that.
Ага, це камінь, ножниці, бумага. А, прикольно.
Ugh.
Так, Баттерс, у нас немає більше сили, е, щоб застосувати твій молот, тому ми просто вдаримо клерика і вб'ємо його.
Ow!
Я не зміг заблокувати, чуть-чуть раніше натиснув, нічого страшного. Зараз ми їм наковиляємо. Збили щит з хлопця.
Suck my balls.
А тепер просто ударимо його. двадцять шість, як ви бачили, ще був один додатковий.
I'm rubber, you're glue.
Це було якраз баттерсовське вміння. Тобто. Не, нафіг. Отак от. Лишився всього-навсього лучник. І, в принципі. Ні, давайте з'їмо, тому що ми стікаємо кров'ю і варіант, що можемо і вмерти.
Stop it!
А, я чуть-чуть рано нажав, так би я би вдарив би сильніше.
Ow!
Баттерса досить сильно ранили, але ми зараз закінчимо цей бій одним ударом, тому, в принципі, я не бачу сенсу що-небудь такого плану робити.
Well, gee whiz, I hope I level up.
А окей, наш перший бій у відкритому просторі. Ми наваляли пацанам досить нормально. Як я вже казав, це буде більше таке, тобто квест, не квестове проходження, а скоріше я покажу вам основну, основний сюжет, скажімо так. А після чого... Ну і пару побічних квестів, які будуть е- за нами слідкувати. Стоп, не туди, не, не туди натискай, нам ще чуть пробігти. Окей. А, які будуть за нами слідкувати. Тобто там, допустим, монголів, покажу вам точно, тому що це реально прикольний квест. А, можна зайти, наприклад, сюди. Окей. А, ви, я надіюсь, ви закрили очі і не бачили цього.
There's a lot of walking.
А, а.
Who the fuck are you?
Тут можна отак от зробити. Окей.
Are you new? Hey, that means you don't know anything about me, huh?
Тихо, тихо, Піт, все нормально.
Don't, uh, don't believe everything you read on Facebook, okay?
О! Новий, е, нова шапочка, але на четвертий рівень, тобто це ще буде не скоро. А що, кстати, прикольно, це то, що персонажі реально пишуть у свій Фейсбук. У мене троє друзів, і от Баттерс пише. Тобто, ну, реально, це просто зроблено дуже прикольно. А, так. Хіба не сюди? А, чуть-чуть дальше, окей. Тут нічого.
You looking for Craig? Well, he can't play.
No.
He's in detention. Something about flipping off the principal.
We better get to the other guys first.
А Крейг у нас в школі на додаткових уроках за те, що показав фак вчит, директор. Ну окей. А, наступник наш, по-моєму, в цьому районі міста, і я пропоную нам зробити отак. Ми зараз підемо сюди вверх, а потім підемо по прямій. А це ще дасть нам, кстати, досить один прикольний по, по квест побічний. Я хочу вам його показати, тому що я був дуже сильно здивований, коли його побачив. Реально дуже класно зроблено. Щас. Тут теж візьмемо квест на iPad. Ну, кажу, я вже знаю просто, що робити, тому... Клінгон.
Greetings, human. While I would prefer to explore strange worlds with you, it is illogical to abandon the bridge until the captain returns. The captain is my mom. I, I can't go outside when she's not home. But the Federation has an urgent mission for you. A tricorder was left behind on the frozen planet of Hoth. Only it's not a tricorder, it's my dad's iPad two. I need you to beam down to the Omicron sector and locate that device before it falls into Klingon hands. I think it fell out of my backpack near the church.
Прекрасний квест. Нам потрібно знайти а, його батька iPad а, і повернути його цьому прекрасному клінгонському хлопчику. Не можна? Не можна. Можна. Так, я обіцяв показати вам, навіщо какашка. Зараз ми зробимо, постараємося зробити ще одну. Оп!
Fascist, it means you get a free wish.
Круто. Тепер у нас дві какашки. <clears throat> Напевно, що в наступному бої я вам покажу, навіщо вона, в принципі, потрібна. З грошима у цій грі, в принципі, проблем у вас не буде. Разве що, хіба що ви хочете, перепрошую за російську, а ви хочете зробити квест, ну не квест, а ачівку отримати, ні разу не продавши ні один предмет сірого кольору. Є тут така ачівка, тобто називається вона, по-моєму, про запас. Ну, якщо ви пірат, то вам, в принципі, пофіг. Ви її все одно побачите, тому можете продавати.
Прекрасно. Так. Е- шко... Так, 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 так. Окей. Заодно зайдемо в церкву. Зробимо квест на iPad.
We've been getting reports of a bunny rabbit running around people's yards.
This is where Jimmy gave me that noogie one time.
Чому б і не зробити це? Церква. А тут iPad. Єй! Можемо зразу вернути його, в принципі, Кевіну, чому ні? Як я казав, ну тут реально досить багато, ну, квестів побічних не так багато, ну, гра скоріше розрахована, я так розумію, ну, більше все, в будь-якому випадку на фанатів серії. Тобто, ну, на мене, наприклад. Я реально дуже сильно люблю South Park, і для мене це просто... На, чувак.
Well done! The galaxy is in your debt. Let it be known that I have been and will always be your friend. On Facebook.
Так, нам... О! Оце дуже крута штука, яку нам він дав. Е... Але вона на четвертий рівень. Тому не сьогодні. Головне запам'ятати, що вона в мене є. Е, також в грі присутня така штука, можливо, ви вже замічали, коли я їх піднімаю. Е, називається вона нашивки. А що воно таке і з чим його їдять, я вам, в принципі, покажу чуть, чуть пізніше, коли в мене вони, в принципі, будуть нашивки в е, достатній кількості. Так, ну нам вверх. А, стоп, тут так не можна. А, потрібно сюди. І вверх.
You know you can die from a t- Skin replacement is the closest one really right here.
І якщо ви дивилися <clears throat> серію про те, як відкрилось суші в Саус Парку, то це якраз от воно і є. Це китайський квартал Саус Парка. Суші-ресторан розбитий. Тут вежа миру. А тут ресторан Гавнючий. Або Ганьванчі. Ну, його все-таки всі називають Гавнючий. Гавнючий ресторан. А, і тут працює китаєць.
Goddamn Mongolians.
І якщо ви теж дивились South Park, ви знаєте, що тут була серія з монголами.
All right, welcome to Shitty Wok.
І от якраз про це.
Take order, please. Only thing we serving today is Mongolian beef. Mongolian beef, so good. Oh, I just love it. Oh, hello, Mongolian. Shh. Mongolians are watching. They conquered me last week. Act natural. Oh, yeah, Mongolian beef. Mmm, so tasty, right? Wow.
It's not tasty at all. It's gross. Don't eat it. You eat a Mongolian beef, you shit your pants for five days. Hello, Mongolian. Please, you gotta help me out. The Mongolians all live like rats in the Tower of a Peace next door. I'll keep the adults occupied here. You go top a tower and beat up all their kids. Beat up all the Mongolian kids. Then Mongolian think this neighborhood not a safe place. They move away. Go, go. Beat up the little Mongolian kids. Oh, hello, Mongolian. Mongolian beef smell like a rhino.
І він слугує у нас як е, магазин. Рекомендую закупитись. Ніколи не жалійте гроші на, на такі речі, тому що реально потрібно. А, чим цей квест класний? Тим, що в кінці. А, в принципі, я не буду спойлерити. Так. Що, я не можу його розбити? А, окей, я поняв. Ні, не можу. Так. Ми попали в е, вежу миру. Ну йди сюди, маленький монголець, зараз ми тобі наваляємо.
I hope you fellas don't get angry, but I have to smite you.
На нафіг. Мінус два. А, блін, я забуваю весь час, що тут треба ще добивати. Ох, я старий стаю.
Mongolчуудаар битгий даажигнуулж бай.
Так, можна отак от зробити.
Feel my righteous fury!
Оп, мінус два.
Keep trying!
Оп. І добиваємо. Це було просто.
I think I just found a new bottom bitch.
Окей. Нам потрібно вистрілити в цю штуку, після чого опустяться е, східці, і ми підемо в бік. А.
Ичин шударга биш байна.
Монгольські діти! Що може бути краще?
Please don't ice me, homie.
Ха-ха. Окей. Дурні монголи. Чи дуже класна серія, насправді, South Park про монголів і про цього китайця. Де вони. Де він будував цілу китайську стіну, щоб монголи не могли пройти. Ну, загалом це просто шикарно. Якщо знати, про що я, в принципі. Якщо ви не дивилися, ну, реально, подивіться. South Park — це той мультфільм, який
What the?
Не можна пропускати через себе, тому що тут... Тут, в принципі, все. Тут і, і висміювання абсолютно... Оп! Абсолютно усього, що було відбувалося в світі, там, від глобального потепління, там, все що завгодно.
Oh boy, we won!
Тут реально вони, хлопці, гонять зі всього. Так, тут десь ключик повинен бути, якщо мені не зраджує пам'ять. Аго, є. Мені тільки що дали. А, тільки що дали лук, но лук, якщо мені зраджує пам'ять, на третій рівень, тому зараз я з ним скористатися, в принципі, не зможу. Можна, до речі, підпалити фейерверк.
Oh boy, a door puzzle!
Так. Виходь, монгольський хлопчик.
Uh, are you gonna rape us?
Баттерс це теж такий чоловік. Є, нарешті я не забув, що тут можна добивати. Получай, дурний монгол!
Hey, I'm lucky!
А, хотіла нас засліпити монголка, но ми їй не дамо. На нафіг! Ого! А тепер Баттерс і його молот.
Feel my righteous fury!
Тут, якщо правильно підбирати комбо, ну, бої досить легкі.
I'm a lot more experienced now.
Не всі, звичайно, з босами тут взагалі е, реально досить важко. Я навіть помирав на деяких босах багато раз. Але якщо правильно підібрати свої речі і, і скажімо так, е- і не боятись використовувати що-небудь, то ніяких проблем з цим не буде. Драконам треба вистрілити в очі, після чого хвости по... А, а треба все... Я зрозумів. Я перший раз в мене вийшло це якось по наїтію автоматично. Окей, йдемо вверх. А, бос. Ціла монгольська орда! Єй!
Yo, Doug, uh, can't I just go right back home after the flight so I don't get grounded?
Монгольська орда! Попробуємо.
Так, я м- не дуже добре спрацював.
Feel my righteous fury!
Б'ємо молотом бурь! Отримуйте, монголи! От, е, це погано, на мене повішали е, таку штуку. О, точно! Я ж обіцяв показати, що таке какашка. Ну, зараз буде Батерс ходити, я покажу. Е, значить, дивіться, какашку ви можете запустити в людей. Ну, це при... І з ним відбудеться отака от при... прекрасна штука. Вони захворіють. А хвороба для них, в принципі, це кожен їхній хід. Вони будуть втрачати енну кількість здоров'я.
Leave us alone!
Тому отакі от статусні ефекти, реально з ними дуже легко. Потім з помощ-, з допомогою нашивок ви зможете, скажімо так, свої, свою зброю поліпшувати. Так, точно, треба випити водички. Е, і змуш... ну, і зброя ваша зможе бити ворогів, з, е, наносячи їм ще й статусний урон. То есть, і вийде так, що ви просто вдарили і заразили неприятеля якимось е, болючим, болячками точніше, і ще й крім того, там підпалили їх або заморозили, що їх, в принципі, сповільнює.
There you go, pal.
Тому реально... Ай. А. Я вже під кінець гри, коли грав, я просто бив, були, були бої, які я вигравав тільки на статусних, на статусному, ну, на статусних, на стат, фу, блін, господі, замовляюсь, на статусному уроні.
I know Vaginismus is self-looking, but I kinda like it.
Тобто я просто один раз бив, а вороги стікали кров'ю, і взагалі з ними там відбувалися дуже дивні речі.
Well, not being grounded was nice while it lasted.
Ура! Так, борода Чингісхана. Я хочу бороду Чингісхана. От можна трошки кастомізувати. Оп. Єй, борода Чингісхана. Нам потрібно чим пошвидше втікати. Получай, монгол.
It's a good day to die. Uh, for you, that is.
Попробуємо ще раз. Угу. Ну, вроді я приловчився. Вроді, в принципі, нічого важкого в цьому нема. Ну, таке воно. Угу.
Yeah.
Я, можливо, знаєте, чому мені ця гра так сподобалась? Тому що я, е, російське слово таке, істосковався, заскучав за е, хорошими і правильними РПГшками, в принципі.
We usually win.
Їх на комп'ютері, ну, взагалі не існує. Е, їх просто нема. Е, я на Віті граю в ремейк, ну як не в ремейк, а в порт в Final Fantasy. І, блін, це реально для мене як бальзам на душу.
You're a douche.
Ну, та ельфи!
Carter!
Раз я вам наваляю.
Ah, shucks, when are we gonna catch a break?
А на що? Всім просто наваляємо, Баттерс. Не, не, не. Є. Надалі ви зможете міняти героїв. Ну, битись ви будете завжди вдвоє. Ну, буде двоє у вас завжди. А ворогів може бути там п'ятеро, шестеро, а вас буде двоє в будь-якому випадку. Тому це не так е- прикольно. Я думав, там, що буде більше паті у вас. Но, на жаль, всього двоє.
Another victory for the good guy!
Но цього, в принципі, вистачає. Окей. Не забудьте взяти з собою полотен... полотенчика. Не забудемо.
There you go, kid. All the shitty chicken you can carry. You do good work. I'll help you fuck up Mongolians anytime you want. Not bosses, though. They too tough. You call me with this. I give you one per day.
От. Для чого було треба було робити цей е- квест? Для того, щоб ви отримали право виклику.
I love my wolf security system.
Раз в день.
I
Е- ну тут реально є, є дні. Тобто ми от зараз граємо в перший день граємо, а потім буде день два, і день три, і так далі, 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 далі.
Dead human walking. You scared?
Господи, зараз ми їм наваляємо.
Keep trying! That was close!
Ай, блін, я забув. Ну так відбувається інколи. Що я забуваю, що... І нарвався на контратаку. Бей уже, слізняк. Десь скотина похилявся. Не!
Ow, jeez! Feel my righteous fury!
А так. Ай, я не вспів, тому урон не максимальний був.
Suck my balls!
Є.
Whoa!
Так от, я ж по... що, істоскувався по РПГшкам, і тому для мене от такого плану речі це просто бальзам на душу.
Yeah, that's it, little buddy.
Ну реально вона класна. Раз Баттерс получить по мордам, ну що я трошки неправильно походив, а може і не получить. А окей.
Whoopee!
А і куди? Раз знову вони оживуть. Блін. От невдало я з ними побився. Будемо пробувати втікати. Ура! Блін, ні, знову. Ну що ж, окей, нічого страшного.
Let's do this!
Почнемо просто по-іншому зараз. Попробуємо Баттерсом їх за один, за один удар убити.
Die, asshole! Whoa! Woo! Ah!
Не. А тепер молот бурі.
Feel my righteous fury!
Я ж кажу, за один удар.
Well, gee whiz, I hope I level up!
От. Ну що ж, в принципі, на цьому пропоную закінчити сьогоднішню нашу серію. Дякую вам за те, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Щасливо!